Так що, да, так що якщо хто планує, каже, внесення рострегуляторів, то треба дивитися якраз що
Так, 30 фаза, знаєш, що.
Друзі, на це поле вівторок, в середу приїде Султан чи Драгон від компанії від Ропа Україна.
вносити.
Привезуть нам на демополігон, іменно на це поле. Будемо робити демо пшениці і заразом це покажемо, порівняння для себе зробимо, що воно робить, і вам покажемо.
Так що ми ж це саме, зараз буквально 2 дні мені треба закритися по цьому, по ріпаку, поняв?
Віталій. Цей теж.
І закриваємося інсектицидом по ріпаку і заходимо з касом під пшеничку. Ми вже наварили собі тисяч півтори є, так що вистачить. Ух ти, йо-моє! Це не Патрас, це не Патрас, їй богу. Не мог Патрас таке натворити. Це може колонія.
Я не знаю. Ну, чуєш? Ну, оце опять-таки треба морфоліни подивитися, приміть. Оце от початок якраз утворення церкоспорели зараження, церкоспорельоз або очкова плямистість.
Угу.
Якщо з цією хворобою не поробить, то може бути неочікуваний результат, коли працюєш рострегуляторами, бо все вроде зроблено, а пшеничка взяла і лягла. Іде далі це пятно переходить на стебла, ну, з'їдає грибок повністю тканини, і потім на цьому пятнові при наливі зерна пшениця лягає.
То що, друге, який треба препарат використовувати? У нас він точно є.
Він в БАСФі працював. Чи?
Да, якщо я працював в БАСі і скажу, що кращого, чим Flexity, нема, то інші компанії будуть ображатися.
Так.
<laughs>
Ні, ну це дійсно так, це цільовий об'єкт для Flexity, для борошнистої роси.
Але, друзі, Флексіті ми теж можемо вам продати, якщо у вас є гроші лишні.
Все нормально. Тут буде.
Ми шуткуємо, друзі.
Я тобі скажу, ми даємо по 350 кг каса.
Ні-ні.
Ну, по зонах. Ну, я думаю, тут же ж як. Деякі 400 получать касу.
Ну,
<laughs> Зони.
конечно. Зараз дійдемо до машини, я покажу фотку, ну, фотографію з минулого року, до чого приводили ці такі незначні п'ятнушки.
Ну, побачимо. Ну, як трава, я скажу, очима корови офігенна трава, але ми її не кормили.
Ну,
Ми їй ні граму ще не давали азоту, поняв?
в цьому році.
В цьому році і в тому нічого не давали.
Ну, а під ріпак здесь скільки, ну, скільки азоту під ріпак тут лягло в тому році?
РКД. А, ну там 400, ну 350-400 кілограм.
350-400.
В ДВшки.
Що?
В ДВшки?
Ні, ні, ні.
Ні, ну ти кажеш, ну,
Ну, 120-140 десь, ну, хто я не знаю.
ну от якщо 120-140 ти дав, то десь на 15, ну десь кілограмів, ну, 20 азоту з-під ріпака тільки з добрив лишилось.
Так і хоч і 20 було. Ну, нормально.
Не кажучи про те, що з рослинних решток утворилось.
Ну, це ті, хто вирощують ріпак, розумієш?
Ну так.